Так, сьогодні в мене вступ буде такий яскравий. Мішель хоче присутня бути, так, на моєму каналі. Отже, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішнє відео, сьогоднішній влог я монтувала з надією, що вам він дуже буде цікавий, тому що ми е, записали для вас підбірку місць, які варто побачити, коли приїжджаєш на Лазурочку. Це чисто туристичний влог для людей, які зацікавлені побачити гарні місця тут.
А.
Е, я в...
Мама, да.
Я в свій час довго шукала подібне відео.
Мам, мам, а що таке?
Негарний язик показувати людям. І вся в піці. Так, в свій час я досить довго шукала подібне відео, інформацію, взагалі матеріал якийсь, де можна було вичитати чи знайти е, для себе е, путівник, куди їхати, коли в тебе є час, і ти не знаєш, що, що подивитися. Е, ми відео, сьогоднішній влог, який ви побачите, займе ваших двадцять п'ять хвилин. Але я потратила на ці місця, щоб їх, про них дізнатися і потім показати своїм друзям, які до нас приїжджали у відпустку, мабуть, півтора роки. Ми за півтора роки назбирали наші улюблені місця і за тиждень показали їх людям, які були теж дуже приємно вражені від нашого лазурового побережжя. Це не тільки про бари, ресторани та яхти. Тут, коли живеш звичайне життя, все рівно хочеш якось скрасити його якимись подіями, поїздками. І насправді тут є що робити, і коли у вас є цей час, в пару днів, якщо ви сюди приїжджаєте не просто на тиждень, якщо у вас там, наприклад, ви приїжджаєте сюди на дев'ять-десять днів, і у вас є бажання подорожувати на машині, на потязі, сьогоднішній влог буде дуже для вас цікавим і корисним. <laughs> Отже, поїхали на сьогодні. Поїхали нами подорожі. Він буде, сподіваюся, вам буде цікаво. Поставте, будь ласка, мені лайк, підписуйтесь на мій канал та пишіть гарні коментарі.
Ну що, не могли б ми не приїхати на віллу Епруссі Ротшильд. Найгарніше місце, одне із найгарніших місць на побережжі. В мене є окреме відео на Ютубі, де я показувала це місце, розповідала про нього.
Patrolling the pachinko,
Дуже гарне, дуже колоритне, інстаграмне, number one для візиту сюди, якщо у вас є час прогулятися і подивитися, буде що згадати по поверненню додому.
parlor, zone. Hanging out with insects, underducting. The C I A was on the phone.
Одне із найкрасивіших просто локацій, які варто потратити свій час і насолодитися. Хотіла сказати, що це місце я вже була достатньо багато разів і постійно вражає. Тільки не їдьте сюди е, під час пік, <laughs> тобто в період, коли велика спека. Всередині вілли немає кондиціонеру. І тут така духота. А ще від, крім цієї духоти, тут дуже багато людей. Вибрали час. Не найкраще.
Yeah. I was patrolling the pachinko, new noodle model parlor in the Nefarious zone. Hanging out with insects, underducting. The C I A was on the phone. Well, such is life. Latino Caribo, Mondo Bongo, the flower looks good in your hair. Latino Caribo, Mondo Bongo, nobody said it was fair. Oh,
Дуже гарно. Мене дуже, знаєте, що вразило? Ці гарніші квіти. Вони такі прекрасні.
Latino Caribo, Mondo Bongo, the flower looks good in your hair.
Latino Caribo, Mondo Bongo. Nobody said it was fair.
А на завершення дня, після такої довготривалої екскурсії, моя вам порада спуститися вниз в Villefranche-sur-Mer, покупатися в теплому морі та повечеряти на пляжі. Неймовірний вигляд з цієї бухти романтичної, особливо ввечері, коли над тобою світиться все місто. Одне із найгарніших місць на побережжі. Вважаю, можна включити в один день з віллою Ефросі Ротшильд. Сьогоднішній день буде десять тисяч кроків. <laughs> Обожнюю гуляти пішки. Коротше, ми сьогодні приїхали в Монако подивитися на акваріум рибок. Тут є рибки, акули, черепахи. Я вже багато разів показувала це на своєму ютуб-каналі. Але сьогоднішній випуск в мене посвячений тому, що коли ви приїжджаєте на Лазурове побережжя чи е, плануєте тут зустрічати гостів, я показую місця, які ми е, відводимо час для наших гостів, щоб показати весь колорит Лазурового побережжя. На Монако завжди треба багато часу, хоча раніше я цього не розуміла, і так само як багато ем, таких е, швидко проїжджаючих туристів вважала, що крім казино та центральної площі, яка охоплює собою бутіки, ем, гарний, до речі, дуже парк та оглядовий майданчик на розкішні яхти, нічого там дивитися немає. Але насправді Монако величезне, ем, і гуляти можна цілий день. Воно побудоване і в морі, і поза морем, і нові райони, які я ще сама не охопила, щоб прогулятися ними, завжди хочеться в Монако мені їхати. І я не могла пропустити це, це місто, цю країну, не показавши друзям з нашої, з нашого погляду, що нас там приваблює. І ми, звичайно ж, з дітками поїхали відразу в океанографічний музей, що дуже зручно, недалеко від вокзалу, недалеко від вокзальної зупинки.
Йти буквально десять хвилин, і ми з цієї сторони ніколи не заходили в музей, тому для мене це був новий маршрут, і він мені сподобався більше, ніж на автомобілі. Якщо ви подорожуєте з дітками, я вам дуже рекомендую приїхати саме в акваріум в Монако. Ви зупиняєтесь тут десь поруч. Можна на потязі приїхати п'ять хвилин пішки від вокзалу. І е, просто неймовірно цікаво дітям. Я вже як третій раз тут, то мені вже просто, ну, я вже тут все бачила, мені не цікаво. Але якщо ви з дітками, у мене Мішель третій раз, е, такий вже осознаний раз, їй дуже подобається тут. Вона прям ходить: вау, мама, подивися, подивися. Коротше, дуже їй подобається. Отже, екскурсія там не потрібно лишніх слів. Мільйон риб різних видів, різної тематики, є сам музей підводного плавання, і дуже вони кожного разу, якось за три роки мого регулярного відвідування, вони все більше і більше його вдосконалюють, цей музей, міняють локації, міняють експозиції, і що дуже цікаво, завжди там цікаво. Тому діти були в захваті, і я трошечки відпочила навіть, тому що в мене Мішель бігала від акваріума до акваріуму, а я могла посидіти і просто відпочити. Я вам рекомендую це місце. Обов'язково його подивіться. І саме Монако, воно завжди захоплює своєю розкішшю, своїм, ой, своїм життям, якого завжди хочеться. Але, в принципі, я розумію, що це тільки такі, знаєте, місто-музей, показовий музей. Люди їдуть туди своїми статками, щоб е, їх сфотографували папараці, виложили в інтернеті, щоб е, похизуватися своїми дорогими карами е, і взагалі показати себе. Я люблю дивитися, я люблю спостерігати, мене це теж десь якось наповнює, десь якось мотивує. Експозиції просто вражають. Заходиш ніби на справжній корабль. Дивіться, це просто е, ну, відео, екрани. Вау! <laughs> Клас!
Ми завжди ходимо в кафе де Парі, і я скажу вам, що це найкраще місце для спостерігання за тим, що відбувається навколо. Я люблю просто мовчки сидіти, дивитися і посміхатися цьому життю. Тому Монако номер два в списку наших рекомендацій по відвідуванні на Лазуровому побережжі. Ми приїхали сьогодні в The Mall Gucci. Тут один із найкращих е, аутлетів по е, Gucci. І в Saint Laurent. Аутлет з виглядом на море. Коротше, одна із можливих варіантів поїздок – це поїхати е, в Сан-Ремо погуляти недалеко. В принципі, якщо ви їдете на потязі, якщо у вас є натхнення на потяг, це краще, ніж їхати е, на автомобілі, того що літом чомусь італійці дуже люблять ремонтувати свої автобани. Дорога, яка, в принципі, займає годину, у нас сьогодні вийшла за дві години ми доїхали. Я дуже вимучена цим спекотним днем. Подруга наша хоче собі нову сумочку Gucci, то ми, ми привезли її показати, де можна придбати. Коханий, ми тут! Ідемо, Мішель, до татка. Ідемо. Не забудь свій Діор. Дуже прикольно тут. Але найкраще все рівно робити шопінг, якщо ви плануєте купувати брендові речі по якісним, по хорошим цінам, це е, Серавалі. Серавалі біля Мілана.
I know you're tired of dumb shit, so check this hit. I see the neck breaking, butt shaking freaks of this year. Yeah, so keep the stilo of how it go. Your neck turning cause your head already knows.
Gucci girl, Gucci girl.
So pass that and watch quads dip fast.
В Армітажі є прекрасний такий заклад, де дають хороший апероль і дуже багато закуски.
Всі сіли. Ні, так оце, оце смачно. Бо апероль він мені. Ти ще помішає.
Тірі-тірі.
Також один із варіантів класного часу проводження можна виділити день, півдня на Канни. Особливо дивитися там немає що, але для любителів шопінгу є класна можливість ходити як в магазини мас-маркету і люксових брендів. На бульварі Круазет досить велика кількість славновідомих брендів світових, і на любий гаманець можна порадувати свою внутрішню богиню. Також хотіла звернути увагу на те, що найбільший рівень з крадіжок і місто, де, мабуть, найбільше приїжджає злодіїв, це саме Канни і саме бульвар Круазет.
І, звичайно, шопінг в Каннах можна закінчити приємним бокалом холодного просеко з виглядом на казино і на місце, де проходить Каннський кінофестиваль. Непоганий ресторанчик, можна поїсти, можна випити. Людей нема, всі ховаються від спеки на пляжі, мабуть. Наступне місце обов'язково до перегляду – це маяк в Антібі. Одне із найтаких історичніших мі-, історичних місць. Тут дуже гарний пейзаж відкривається. Тут є кафе, але, на жаль, зараз воно закриватися почало, як ми приїхали. Тут гарний вигляд.
All that she wants, all that she wants, all that she wants, all that she wants,
Обережно. Дивись під ноги, а не наверх, Мішель.
all that she wants is another baby. All that she wants is another baby. She's gone tomorrow, boy. She's gone tomorrow, boy. Hey, hey, hey. All that she wants is another baby. All that she wants is another baby. She's gone tomorrow, boy. She's gone tomorrow, boy. Hey,
Один із моїх улюблених пляжів на березі Антібу – це пляж Гаруб. Я знаю, що багато хто про нього чув. Якщо ви на ньому ще не були, обов'язково приїжджайте і побачите на власні очі, який красивий пейзаж відкривається з цієї бухти на море, на яхти, на човни, на ресторан, який поруч знаходиться. Є цей пляж і муніципальний, і частний.
За часний я не знаю, яка там цінова політика, проте мінімум п'ятдесят євро за одне місце. Я скажу, що немає ніякого резону платити, якщо у вас просто відпочинок такий більш бюджетний. Нічого, різниці абсолютно ніякої немає в місці, де ви засмагаєте, море однакове. З цієї бухти починається взагалі тропа мільярдерів називається. Це теж відомий маршрут для любителів піших прогулок. Маршрут займає немало кілометрів, тому дітей треба залишати вдома або під наглядом з іншими дорослими і самим прямо, і самим прямувати цим маршрутом, який веде через будинки справжніх мільйонерів, які знаходяться, звичайно ж таки, за парканом. І для любителів екстремальних видів плавання там можна класно поплавати, попригати з високих камнів, схилів. Ну, колись свій час, років десять тому, ми класно відпочивали там молодою компанією. Зараз вже для мене ці прогулки не актуальні, але для людей, які вільні, які повні ентузіазму та е, жажди якихось пригод, цей, цей маршрут запам'ятається вам на все життя. Тому запам'ятовуйте пляж Гаруб і тропа мільярдерів, яка починається саме з цього місця.
Ну що, відпустка друзів продовжується, і ми їх сьогодні привезли в одне із самих популярних місць на Лазуровому побережжі. Це містечко Ез. Я вже вам його показувала у себе на каналі. Сьогодні гуляємо тут, воно ще відкрите. Минулого разу ми приїхали, коли воно було закрите.
Me with love. We can live where you see me. I've been trying. We can live where you see me. I've been trying. I can be myself, you baby. You can be I'll be there tonight.
Хотіла сказати про взуття. От шльопки не підходять взагалі, бо сходи дуже слизькі. Каміння вже таке роз'їжджене, і ходиш як на катку. Тому взувайте кросівки на резиновій подошві, бо дуже метелик. Дуже можна вбитися.
Метелик літає. Так, ми приїхали в містечко перед е, лавандовими полями. Я вам знімала його минулого року.
Мусьє Сан-Марі.
Мусьє Сан-Марі. Коротше, почалась така злива. Я стою під парасолькою, ми сиділи в машині годину. І зараз ми йдемо в пошуках е, ресторану, щоб десь поїсти. Ну що, і остання локація наша — це лавандові поля. З тобою скажи, Мішель.
Not everyone is awful.
You're awful.
Me? I'm awful? Oh yeah, how am I awful?
Playing my video. Inviting me on the show. You just wanted to make fun of me.
Gelem, gelem, lungo de dromeda. Maladile, sucare romeda.
Ну що, ми сьогодні закінчуємо наш день на маленькій, на маленькому човнику в морі. Сьогодні буде салют в Каннах. І, користуючись такою нагодою, мене мої дівчата покликали на дівочий вечір, дівішник, і ми зараз будемо тут спостерігати на заході сонця, як плавають дельфіни, і <laughs> дивитися на, і дивитися на салют. Насправді я не, сьогодні не плаваю в морі, мене так тут качує. Це просто жесть. І мені ще тут бути три години. А мене отак шатає, як ви бачите, як я сижу на цьому човні, отак розгойдує. Коротше, да, мені не весело.
Maladile, batta romeda.
Коротше, все як невозможно.
Oh, Roma.